Подільські рятувальники спільно з національною поліцією та командами юних рятувальників проводять єдині уроки з безпеки для дошкільнят та школярів Подільщини. Фахівці ДСНС ознайомлюють дітей з основними правилами безпеки у повсякденному житті. Під час даних інформаційних заходів фахівці розповіли дітям про правила пожежної безпеки, мінної безпеки, алгоритм дії при оголошенні сигналу «Повітряна тривога».
Дані заходи проводяться з метою покращення знань школярів щодо правил пожежної та техногенної безпеки, щодо алгоритму дій під час оголошення повітряної тривоги, а також щодо знання правил мінної безпеки.
Також під час даних заходів були проведені навчальні евакуації для дітей та працівників навчальних закладів.
Це проводиться задля покращення вмінь та навичок на випадок виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій, адже коли виникає небезпека, кожна хвилина має значення. І коли всі евакуйовані, рятувальники можуть відразу приступати до ліквідації тієї чи іншої надзвичайної події, а не втрачати час на евакуацію з переміщення чи будинку.
Тож такі заходи будуть проводитися і надалі. Співпраця між рятувальниками, освітянами, представниками органів місцевого самоврядування, міжнародними організаціями та волонтерами допоможе досягти спільної мети – створити безпечний простір для усіх учасників освітнього процесу. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.